Саме зараз час дивитися ваші світлини. Тема цього тижня – мода. Адже цими вихідними в Києві стартує ювілейний 40-й тиждень моди Ukrainian Fashion Week. Сніданку теж дуже цікава ця подія, і ми хочемо побачити і показати ваші наймодніші фото. Тож, яке саме вбрання в гардеробі ви любите найбільше і вважаєте наймоднішим, давайте дивитися.
Ну і от, власне, першу світлину нам надіслала наша глядачка Антоніна Кравцова і написала ось що. Я дуже люблю, коли дівчина в сукні. Як на мене, саме тоді вона виглядає особливо жіночною. В моєму гардеробі багато суконь, значно більше, ніж одягу. І кожного разу радію, як малесенька дитина, коли купую нову сукню. Жінки є жінки, що тут вдієш?
Жінки є жінки, цим все сказано, і сукні у вас дійсно чарівні. Дякую.
Личать вам сукні. Що може бути краще і модніше нашої рідної вишиванки? Ось тому вдягаю вишиванку не тільки на великі свята. Це фото нам надіслала Вероніка Глебік.
Вишиванки в моді, і це приємно.
Маємо ще одну світлину від Марини Рябоконь. Вона її підписала ось таким чином. Мій синок Микола і племінниця Діана на весіллі нашого кума. Саме такий там був дрес-код. Після цього фото малих назвали «Діти України». Дуже вас люблю.
Дуже симпатичні, і правда.
І маємо ще одну світлину. Василь Кучерак, ось який свій одяг вважає наймоднішим. Спортивні штани, светр, кросівки і шарф, а також шапка, тепло і зручно. Ну, зима, логічно.
Ну, все нормально, пацани так і мають виглядати.
Тим більше ми живемо в таких кліматичних умовах, що нам інколи не доводиться думати про те, все ж таки, як модно, головне, щоб було тепло.
Мода така.
Разом з тим, навіть можна взимку і в шапці, ви ж бачили нашого глядача, виглядати модно. Дякуємо.
Дякуємо, друзі, за ваші світлини. Надсилайте ще більше, розповідайте, чому саме ці речі ваші наймодніші. І додавайте хештег сніданок, нижнє підкреслювання, мода. Також ми є в Інстаграм. Шукайте нас дуже просто сніданок.